Привіт, друзі! Особливо подруги. Сьогодні жіноче свято, і як би ми до нього не ставилися, найголовніше, що героїні сьогоднішнього дня ви найкращі, найкрасивіші і найулюбленіші створіння у всьому світі. І тому заради е, цього нетривіального дня я вирішив піти на експеримент. По-перше, сьогодні я вам пропоную позачергове відео, і це буде не традиційне приготування страви, а модні нині лайфхаки. І героями цих лайфхаків будуть чудові продукти – лимони.
Ваші нігтики скажуть вам дякую, якщо до ванночки з водою кімнатної температури ви увіллєте пару крапель лимонного соку та кинете дрібку солі. Процедура стане значно ефективнішою. Якщо ваше восьме березня, дівчатка, вдалося на славу, то стабілізувати самопочуття допоможе склянка томатного соку з двома-трьома краплями лимонного соку, дрібкою солі та чорного меленого перцю. Візьміть собі за правило, починайте свій день зранку наче серце склянкою теплої води, двома столовими ложками лимонного соку, столовою ложкою меду та з четвертою частиною чайної ложки меленого чорного перцю. Цей напій оптимізує метаболізм, гарантує гарне самопочуття протягом дня, а також є дієвим засобом для боротьби із зайвою вагою. При застуді, особливо коли замучив кашель, пийте більше теплої рідини. Для швидшого одужання додавайте у воду або чай трішечки солі, перцю та лимонного соку. Або ж з'їдайте посолені та поперчені часточки лимону. Вам некомфортно, болить горло, важко говорити і ковтати. Полощіть горло наступним розчином: двісті міліграмів теплої води, по пів чайної ложки лимонного соку та солі. Бажаєте нових смакових відчуттів? Хочете продовжити свято принаймні для шлунку? Раджу подрібнити лимонну цедру, чорний перець та сіль. Ви отримаєте дивовижну приправу, яка прискорить ваш обмін речовин.
Ось такі лайфхаки. Ми вас вітаємо з святом, але не забувайте, що свята, в принципі, закінчуються. І зробіть мені невеличкий подаруночок. Підписуйтесь на канал «Смачна країна». Пишіть в коментарях свої поради, свої зауваження. Я обов'язково це все врахую, тому що хочу, щоб мій канал був одним із найкращих. Святом!